З нами в студії СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Я вас вітаю.
Ну, власне, бачимо чергову спробу Трампа достукатися до Путіна, але ем, чи може вона бути вдалою? Наскільки прямолінійно і ем, безкомпромісно прозвучав цей меседж від, від Трампа стосовно психологічного дедлайну і стосовно того, е, що він, ну, відчуває певні емоції, та він прямо так і не сказав щодо злості до Путіна, але, ну, заява була зроблена.
Він не, він це не сказав в інтерв'ю, яке ви показували, але він також подзвонив журналістці ен бі сі напередодні, і там не було відео-аудіоцитат, але якраз слова про злість, розлюченість і занепокоєння пролунали. Тобто в непрямих цитатах це є. Дивна така, до речі, комунікація. А я думаю, що використовуються такі різні, знаєте, емоційні качелі певним чином, коли особисто, то м'якша фраза, коли через когось передається меседж або пишеться пост в його соціальній мережі, то тоді більш жорстка риторика. Таким чином можна завжди таки робити баланс. Але насправді Трампу зрозуміло, чому не подобається ця вся поведінка Путіна, тому що сто днів президентства будуть уже наприкінці квітня, через місяць, а результату немає. І цікаво ще було, що в Трампа в гостях на вихідних був президент Фінляндії Олександр Стубб, який сказав, що двадцяте квітня, як можлива дата припинення вогню, була б дуже зручна для всіх, вона символічна, тому що це буде Великдень, і також це буде три місяці з дня інаугурації Трампа, і, відповідно, Трампу ця дата може зайти, але щоб вона зайшла, треба, щоб глухим не був так само Путін. А Путін на сьогоднішній день демонструє абсолютно інший підхід. І Трампу це не подобається, тому що при всіх його, можливо, інтересу, повазі і зацікавленості в Путіні це не повинно суперечити його глобальній лінії, лінії на те, що він прийшов і війна зупинилася. Байден, як каже Трамп, цю війну спровокував, а я її поклав край, і більше ніхто не гине на фронті. І тому для Трампа такі перепони, які чинить Путін, вони точно не подобаються. Тому він буде йти, я думаю, ще в більш жорстко в своїй риториці, але нам треба не риторика, а треба дії. Якщо будуть накладені ці санкції, то вони, звичайно, мають привести Путіна до тями.
Так, от я, власне, про це хотіла запитати. На вашу думку, ось ці качелі, про які ви говорите, це емоції станом на зараз, як це виглядає? Чи все-таки це шанс отримати реальний економічний тиск на Росію?
Ні, одне іншому ж не суперечить. Для е, нинішнього американського президента така особиста публічна риторика – це інструмент досягнення власних цілей. І він може ним грати дуже в різні боки. Він так само і на адресу України дуже багато чого емоційного казав, але на сьогоднішній день, на сьогоднішній день весь його фокус більше на, на Росії, тому що вона є перепоною.
І продовжує це робити?
Україна ж, коли поїхала в Саудівську Аравію на переговори, їхала з більш скромною пропозицією: давайте хоча б перемир'я в повітрі і на морі досягнемо. Але А тоді Марко Рубіо в перерві цих переговорів вийшов на телефонну розмову з Трампом, повернувся і сказав: давайте все-таки після цієї нашої розмови, нашої делегації з американським президентом, спробуємо і на суходолі. Ну, Україна сказала, ми не проти, ми тільки не віримо Путіну, тому що ми це вже все проходили. Це ж вже було, як казав колись в мемі Кучма, да? Це ж вже було, ми ж це вже чули. І ми не проти, давайте, вам карти в руки, ми не будемо перепони, але це ваша ініціатива, яку ви маєте тепер погодити з Росією. І от, власне, вони отримали від нас цей мандат, але ми бачимо, що з боку Росії такої згоди немає. І тепер для Трампа це питання вже особистої політичної гідності. Я думаю, що він має переходити до більш радикальних дій, тільки тому, що Путін глухий до його закликів, а треба діяти вже. А що стосується, ну, цих качелі, не качелі, ну це просто нам треба вже звикати до цього. Ми, знаєте, дуже боляче пережили ситуацію в Білому домі, тому що ми були першими, але насправді цей метод, він буде типовий в поведінці і невідомо скільки. Ми бачимо в американській, в британській пресі є вже опис публікацій про можливий там третій термін, четвертий термін нинішнього американського президента. Тобто це надовго. Нам треба просто до цього звикнути, виключати емоції і ставити до цього прагматично і просто робити ту частину, яка на нашому боці. От там проект угоди ресурсної, ну вона може здаватися нам теж неприємною, але її опрацює уряд, її опрацює Міністерство юстиції, те, що не суперечить Конституції, те, що не суперечить шляху до євроінтеграції, і все це потім може бути якраз перегорнуто в нормальний проект для України.
А от те, що Росія зараз активно при пришвидшених темпах запускає свій паралельний трек стосовно корисних копалин, стосовно своїх там ресурсів, наскільки це може нам зіпсувати переговорний процес?
Так.
Ну, тому що, враховуючи, що подібні угоди, вони ж підписуються не протягом тижня, а вони готуються і підписуються протягом півроку року.
Ну, звичайно. Ну, це, до речі, заяви Дмитрієва, це спецпредставник теж Путіна, який сказав про початок переговорів щодо рідкоземельних металів в Росії. Киянин, який тут працював тривалий час, але зараз працює на ворога. А що стосується процесу, то тут теж для росіян важливий процес. Результат, можливо, колись буде, а от процес вони хочуть втягнути Трампа в свій порядок денний. Намагаються контролювати процес. Розумієте, хто контролює процес, той, зрештою, виходить на потрібний результат. От вони йому теж роблять пропозиції, ну, і Україна теж робить пропозиції, і, відповідно, йде вже таке змагання, але як це закінчиться, ніхто не знає, тому що ці угоди справді укладаються не миттєво, вони потребують часу, і це на сьогоднішній день вже видно, як ми спочатку почали з одним проєктом угоди, той так і не був підписаний, а зараз вже детальний проєкт, який містить дуже багато і обмежень для України, але якщо його опрацювати на предмет відповідності Конституції і українському шляху на вступ в Євросоюз, то він може бути більш прийнятним, звичайно. А Росія просто йде своїм шляхом, вона хоче втягувати його в дискусію і показувати, що вона теж є, має що запропонувати. Ну, зокрема, там північні потоки теж, це ж відома історія, вже західна преса не перший тиждень пише, що північні потоки не функціонують.
Але ці газопроводи, вони лежать далі на дні Балтійського моря, їх треба відновити, і Росія відверто спокушає американських бізнесменів з е, таких, я б сказав, провладних кіл стати співвласником, співінвестором і, отримавши їхню участь, вже гарантувати собі цей процес прокачки газу. Але тут Німеччина вже каже, а нам це не треба, ми не хочемо повертатися в залежність від російського газу. Тому буде лінії зіткнення, іскри будуть летітися у всі боки, і дуже багато буде ще тертя. Головне, щоб до нас воно не долітало.
Продовжуючи тем, тему тиску на Росію, президент Зеленський чітко сказав, що Україна чекає рішучої відповіді Заходу на оці щоденні атаки дронами, цей терор. На вашу думку, що може бути такою відповіддю?
Ну от ми, я думаю, бачимо заяви якраз Трампа. Це перша така софт-версія, тому що це точно не відповідає духу наближення до перемир'я, потім до миру, який декларує Трамп. Це не відповідає цьому духу, але так само це е, приводить до смертей українських громадян, до знищення української інфраструктури, і це, зрештою, просто, ну, злочини проти людяності, які рано чи пізно будуть частиною кримінального, сподіваюся, суду над Путіним в майбутньому. Але, звичайно, нам треба санкції, це очевидно. Україна завжди закликає до санкцій, які дуже повільно вводяться. Але, ну, якби це від нас залежало, розумієте, це одне. Але наші партнери дуже повільно на це реагують, на півроку, рік затягують рішення, які були потрібні тоді. Озброєння так само, коли ми просили про важку артилерію, нам давали протитанкові джавеліни. Коли ми просили про протиповітряну оборону «Петріотс», нам давали артилерію. Коли ми просили про еф шістнадцять, нам почали давати «Петріотс». Тобто завжди ці півроку вони, Росія виграє. І коли зараз в Нью-Йорк Таймс там вийшла велика стаття про те, що от завдяки американській зброї там зробили те, зробили те. Ну, якби ця американська зброя вчасно прийшла в Україну, якби ці санкції вчасно наклали, а Зеленський це закликав в Мюнхені в двадцять другому році перед, під час Мюнхенської конференції за кілька, за тиждень до початку вторгнення. І замість того, щоб почути позитивну відповідь, тодішня віце-президент США Камала Харріс, вона порадила Зеленському шукати столицю в Європі, можливо, в Британії або в Польщі, куди він буде евакуювати уряд. Вони не вірили в Україну взагалі. Вони думали, що тут режим впаде за три тижні, за три дні. Але ви бачите, він тримається три роки. Режим в позитивному сенсі слова, я маю на увазі, український режим. А в даному випадку ми бачимо з американського боку, ці затримки приводили до втрат і приводили до смертей. Ну, зараз в нас інша реальність, тепер вже переговорний трек. І в цьому переговорному треку теж важливо, щоб американці не піддавалися на брехню Росії. А вона дуже буде, ця брехня, щедро литися з їхніх вуст, і вона буде постійно присутня в медіапросторі, тому що для них це природня форма комунікації. Брехати. От вони як дишуть, знаєте, як такий вислів. Брехати, як дихати.
Що ж, дякуємо вам, пане Сергію, за те, що ви завітали до нашої студії, відповіли на наші з Ганною запитання. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був з нами в студії, аналітичній студії телеканалу «Рада».